Ми продовжуємо. І наступним нашим учасником буде людина, яка вже колись була на слемі, але рік тому він приходить. Боже! Друже, ти мене чуєш? Ти для мене як от Санта, Святий Миколай, ти приходиш на Різдво раз на рік. Олександр Литвиненко, під ваші оплески! Привітайте його!
Привіт. Е, я сподіваюся, вам чути, тому що я вас чую, ну як... О, то це, це класно, тому що попереду просто коридор людей. І здається, що вас ще більше, ніж я, а це взагалі шикарно. Е, дійсно, раз на рік. Е, і за цей рік, чесно кажучи, та в пізду такий рік, чесно кажучи, тому що колись мені хтось із знайомих е, жінок говорив, що насправді ти хочеш страпона, але, ну, просто не соромся, блядь, в пізду, за цей рік я зрозумів, що це, я навіть приблизно не хочу. Так от, погнали. А, зомбі в светрах твоїх колишніх. Бувай, каже він і виходить за двері в ніч. Сліпе мерехтіння мерзенних гнилих облич. Вона вже засмикана сонмом цих протиріч, сама засинає, укотре, і ясна річ, вранці він знову із нею, і знов сумний. Похмуро сприймає новини, чекай, не ний, збирає всі речі і чистить рушницю злий. Тече безперервний, нажаханий вихідний. Це може з півроку, а може уже й рік. Один і той самий день, котрим втратив лік, немов зажувало плівкою днів потік, ораз пересох, обірвався і з нуля потік. Вона тихо каже, нехай вже скінчиться день. Мені вже не сила співати сумних пісень, я кожної ночі бачу ту саму смерть. І все обірвати. І йти уже звідси геть. А потім на кухні заварює чорний чай, і в лагідні вірші вливає свою печаль. У кожен рядок, кожне слово любові, жалі, сльози не котяться, всьому ж бо є межа. І кожного ранку та сама імла новин. Вони у кільці, епідемія, трупи, дим. Пробити дорогу можливо лише самим. І він знову з жартом вмиратиме молодим. Все заново, всі заражені, плач і рев. Ті самі події, ворони в гіллі дерев. Лиш вірші в зошиті множаться день за днем. А раптом закінчиш, і він востаннє вмре. Дякую.